На Одещині затримали підозрюваних у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Цю інформацію підтвердили у Національній поліції України. Вчора поблизу містечка Бершадь під час комендантської години військовослужбовці батько та син застосували вогнепальну зброю проти патрульних, які зупинили автомобіль для перевірки. 20-річний Максим Зарецький загинув на місці. Його колега поранений. Нападників шукали на території двох областей. Їхні мотиви ще встановлюють слідчі. Підозрюваним загрожує довічне ув'язнення. І з нами наживо Олена Бережна, речниця Національної поліції. І про все хочемо запитати наживо. Тож вітаємо вас в ефірі марафону «Єдині новини» та чекаємо подробиць затримання, як все сталося і чи відомо, чому злочинці так вирішили реагувати на перевірку.
Вітаю, студія. Насправді, за результатами спланованої операції, за якою були посилені всі служби протягом вчорашнього сьогоднішнього дня, всі служби працювали над тим, щоб викрити нападників. Так їм загрожує довічне ув'язнення. Вони були встановлені, перебували вони в закинутій будівлі, мали наміри поїхати за кордони України, покинути державу. Наразі слідством встановлено, що причиною нападу на поліцейських вони кажуть, що вони перевозили бойові гранати, і ніби це стало причиною. Але як це було насправді, це встановить слідство, коли будуть знайдені ці речові докази. Що стосується їхнього, один із нападників, старший, який був батьком, він був поранений поліцейським, який загинув, який, захищаючи свого напарника, встиг зробити кілька пострілів, і цей чоловік отримав поранення. Вони наразі затримані, з ними працюють слідчі, поліцейські і прокуратура.
Тобто він зараз у лікарні, в якому він стані знаходиться?
Ні, йому була надана медична допомога протягом вчорашнього дня. Вони були затримані, він живий. Що стосується їхнього статусу, то перевіряється їхня причетність до диверсійно-розвідувальних груп, і причини їхнього вчинку і нападу на поліцейських будуть встановлені слідством згодом.
Тобто невеличке уточнення, затримані вони були ще учора, бо ми всі чекали якраз підтвердження цієї інформації.
Вчора вони не були затримані, це відбулося сьогодні. Одразу ця інформація була офіційно повідомлена Національною поліцією України.
Дякуємо вам. Олена Бережна, речниця Національної поліції, була зараз з нами наживо, і маємо підтвердження того, що підозрюваних у нападі на поліцейських затримані.